Привіт! 25 січня ми придбали Jeep Renegade Trailhawk. Ми придбали його на аукціоні Copart у північному Портленді. Звертаю увагу на те, що це 18 рік, продавала страхова компанія Geico, і оціночна вартість автомобіля досить висока, вона близько 28 тисяч доларів. Ми його придбали за 3050 доларів. Пошкодження були незначні по кузову. Отримав фронтальне пошкодження. Я думаю, бампер вдасться відновити, капот до заміни. А решіточка там вже буде видно, як вона. По решта кузову зауважень немає. В салоні вистрілила, правда, панель, треба буде замінити. І подушка руля. Шкіряні крісла, салончик шкіряний, дуже гарний. Звичайно, що машина має хіба 26,5 тисяч миль, і стан її практично як нової машини. Після відновлення вона буде добре служити своєму власнику. Так що можете придбати таке авто з доставкою до Львова і розмитненням, воно буде 10 тисяч 200 доларів. Це якщо ви купите в дорозі. Якщо вона приїде до Львова, вона буде ремонтуватися і продаватись по ринковій ціні, тобто більше 15 тисяч доларів. Порядка 16-18 тисяч доларів вона буде в продажі. Так що не згайте свого шансу придбати це авто за 10 тисяч 200 доларів і купуйте в дорозі. А також приєднуйтесь до нашої спільноти в Вайбері Сергій Автохалява 2000. В описі ви побачите наш телефончик і нашу групу. Дякую за увагу.